Дзвоник золотий усіх скликає, навіть хто заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають.
11 класів та їхніх класних керівників Калашник Олену Анатоліївну, Коваленко Надію Миколаївну та вихователя Іщенка Юрія В'ячеславовича.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних ліній,
де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Сяду за останню парту, сад шумить біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе. Знову чую, щось малеча тихо-тихо так лепече, знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Шановні вчителі, наші наставники, ця пісня лунає для вас.
Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про лістроки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали Зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг десь писати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник. На тім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де наше не розквітало по світу. Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, що виходили на контрольні вічно. Ви збереже листок скоро про літо, комусь присниться знов, а зараз до дошки піде. Нас єдналася до школи дорога, коли Звучали сирени й тривоги, нам було сховище інколи темно, та вірили, що це все не даремно. На цім подвір'ї, що травою заросле, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миттю тишу альбомі, ті фото, де ми в різних класах ще діти, де наше не розквітало по світу. Наступнім вересні настане той день, в журналі не буде наших прізвищ і імен, і будуть вчителі казати вже іншим про ліс руки, що ваш клас був найгіршим. Нас єднали зум уроки і парти, в обличчя знаєм тих, хто міг десь писати, і жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то буде хмара.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого?
Вірності в коханні.
У кого?
Вічного горевання. У кого? Щирості до роботи.
У кого?
Щедрості та турботи.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має.
Ти своє життя згадай, своїм дітям передай, якщо прийде темна ніч, стануть рідні пліч-о-пліч. Головне це родина, тут і своя людина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють. Головне це родина, тут і своя дитина. Якщо впадеш, піднімуть, якщо злетів, радіють.
По життю сміливо йди, будуть рідні берегти, і людей своїх шукай, про свій рід не забувай. Світло в нас оживе, ранок знову прийде, тепло там, де сім'я, де родина твоя.
України. Ми віримо, що завдяки своїй наполегливості та працелюбству ви здатні подолати будь-які перешкоди на шляху до успіху.
І сьогодні, на згадку про ваше шкільне життя, ми даруємо вам обереги у вигляді жовто-блакитних крил.
Хай ці крила не просто несуть вас вперед до ваших перших перемог, а й допомагають із гідністю облітати усі перешкоди, які траплятимуться на вашому шляху.
Хай підтримують вас у безкрайньому небі життя.
Так б'ється серце матері й дитини, так б'ється серце кожного із нас, так б'ється серце нашої родини, так б'ється серце усієї України. Воно говорить, що ми живі. І куди б всіх нас не закинула доля, цінуймо те, що є, те, що маємо і хочемо мати.